Всім привіт! Сьогодні субота, з вами Олена і це канал WeserStream. Кампанія проти антисемітизму в Нижній Саксонії. сьомого листопада цього року в Нижній Саксонії стартувала кампанія «Нижня Саксонія проти антисемітизму», мета якої підвищити обізнаність про антисемітські висловлювання та заохотити до їх заперечення в повсякденному житті. Кампанія фокусується на розповсюджених фразах, таких як «Я не нацист, але…» і закликає не ігнорувати антисемітизм, а виступати проти нього. Уповноважений з боротьби з антисемітизмом Нижньої Саксонії Герберт Вегнер підкреслює, що антисемітизм становить серйозну загрозу для демократії. Кампанія була започаткована після різкого загострення антисемітських настроїв, зокрема після нападу ХАМАС на Ізраїль сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Кампанія триватиме до кінця цього року з можливістю продовження в наступному році. Акція «Кліматичні дерева» завершена достроково через великий попит. Місто Гамельн оголосило про дострокове завершення акції «Кліматичні дерева дві тисячі тридцять», в рамках якої мешканці могли отримати безкоштовні дерева для садів. За тиждень було подано триста заявок, що перевищувало всі очікування. Тому реєстрація закрита раніше, ніж планувалося. Учасники отримають різні види дерев, зокрема кизил, квітучий ясен та фруктові дерева. Кожен учасник отримає інструкцію, матеріали для посадки та опори. Місто вже планує продовжити акцію наступного року. Унікальна послуга в Нижній Саксонії – обмін водійських прав онлайн. шостого листопада цього року округ Гамельн-Пірмонт став першим в Нижній Саксонії, де можна обміняти старі водійські права на сучасні онлайн. Це стало можливим завдяки новому цифровому сервісу, який дозволяє зробити обмін швидким і зручним, без відвідування органів влади. Згідно з вимогами Є С, всі паперові та карткові водійські права мають бути обміняні до дві тисячі тридцять третього року. Для осіб, народжених після тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, крайній термін обміну до дев'ятнадцятого січня наступного року. Процес обміну доступний через мобільні пристрої, а всі необхідні документи, включаючи фото та підпис, можна завантажити онлайн. Оплата здійснюється через PayPal, а нові права можна забрати без черг, зручно за попереднім записом. Цей крок сприятиме цифровізації послуг округу і в майбутньому планується додавання нових онлайн-сервісів для водіїв. У Німеччині розпалась урядова коаліція. Канцлер Олаф Шольц відправив у відставку міністра фінансів Крістіана Лінднера. Шольц планує звернутися до Бундестагу з проханням провести вотум довіри до нього, який відбудеться п'ятнадцятого січня. Без підтримки лібералів, очільник яких був звільнений, цей вотум може не відбутися, що відкриває можливість для дострокових виборів до Бундестагу. На засіданні коаліційного комітету Лінднер запропонував провести дострокові вибори до кінця березня наступного року.
І остання та, мабуть, найголовніша подія тижня для усього світу – Дональд Трамп перемагає на виборах в С Ш А. Кандидат від республіканської партії Дональд Трамп переміг на президентських виборах С Ш А, що відбулися п'ятого листопада. Про це повідомили провідні американські ЗМІ, зокрема Associated Press. Трамп вже оголосив про свою перемогу, його привітали лідери інших країн, президент України Володимир Зеленський та навіть суперниця, кандидат від демократів Камала Гарріс. Перемогу республіканця підтвердили останні результати з Вісконсина. Трамп є лідером також в Мічигані, Неваді, Аризоні та Алясці. Виступаючи перед прихильниками в Пальм-Біч, Трамп заявив: «Ось перед вами стоїть сорок п'ятий та сорок сьомий президент С Ш А. Це буде другий випадок в історії, коли колишній президент повертається в Білий дім». До речі, у Будапешті пройде саміт лідерів Є С, де очільники сорока країн мають обговорювати вплив перемоги Трампа на усю Європу. А з вами була Олена Аксельрод. Побачимось наступного тижня. Підпишись на телеграм-канал та ютуб-канал WeserStream.